Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці, але в нас сьогодні розпаковочка. Покупка з усім відомого магазину Сільпо. Зразу кажу, що це не реклама. Це мої покупки, які я роблю щочетверга, коли запускається в Сільпо нова акція. От. Як бачите, в мене сьогодні чек на тисячу двісті тридцять одна гривня. Відразу читаємо передбачення. Ця зима – період приємних змін для вас. Хочу зразу сказати, що дай Бог, щоб для всіх нас були цієї зими приємні зміни. Бо вже дуже важко це все відчувати на собі, переносити і так далі. І так, дівчатка, дивіться, які в мене сьогодні покупочки. Більшість товару, як завжди, куплені за акційною ціною. Починаємо з таких ось йогуртів моїх любимих лекер, які не надто солодкі. От, по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Звісно, вся молочка здорожчала. Це вже така акційна ціна сорок чотири дев'яносто дев'ять. За дві штучки вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім. Взяла, дівчатка, хеку, хочу зробити котлетки. Можливо, зроблю і вам покажу. Не знаю, от, але купила. Хек також акційна ціна по сто тридцять гривень кілограм. В мене тут, е, так, чекайте, по сто тридцять дев'ять гривень кілограм. В мене тут кіло сто тридцять на сто п'ятдесят сім гривень вісімдесят сім копійок. От, хлібчик наш любимий надзбруччя київський. Хлібчик двадцять одна вісімнадцять. Далі взяла салатик. Також на акції п'ятдесят чотири тридцять два. Соус, ось такий ось руна кетча. Соус у нас по тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, того за дві штучки. У мене сьогодні все по два. <laughs> Беру оптом. <laughs> сімдесят одна дев'яносто вісім. Ну, дівчата, йдуть свята, буде готовитися більше, все піде. Майонез, також акційна ціна. От, люблю цей майонез. Майонез у нас, е, так, е, дві штучки, торчин європейський по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять дев'яносто вісім за два. Багет французький. Багет коштував тридцять чотири шістдесят дев'ять. Далі батончик марципановий. Тільки нема звичайного марципану, це марципан вишневий, але також досить смачний. От, батончик, акційна ціна сорок чотири дев'яносто дев'ять. Соус чилі п'ять перців. Також є в мене любителі в сім'ї гострого. Два соуси по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Була акційна ціна. От, далі, що то в мене йде? Джем, дівчата, персиковий. Потягнуло мене на екзотику. Взяла персиковий джем. Джем коштував сто дев'ять гривень. Також він йде зі знижкою. Тут ось такі ось от, жувальна гумка від Чупа-Чупс сімнадцять дев'яносто дев'ять акційна ціна. Ну і внизу ще в нас ідуть такі цукерки від Чупа-Чупс тридцять один дев'яносто дев'ять, також акційна ціна. От. Далі в нас що там іде? Рушник, дівчатка. Рушник, акційна ціна була сімдесят дві дев'яносто дев'ять. От, також, також це таке, що завжди використовується і завжди потрібно. Сир, як завжди, дев'ять відсотків, сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Акційна ціна. Два сирочка від ферми таких по сімнадцять дев'яносто дев'ять, за дві штучки тридцять п'ять дев'яносто вісім. Далі в нас іде сметана деражня двадцять один відсоток, сметана п'ятдесят дев'яносто дев'ять. От, далі йде ось таких ось два сира, дівчатка, з травами. Також, може, який рулетик зроблю, не знаю, ну взяла. Поки на акції сто дев'ятнадцять по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто дев'ятнадцять вісімдесят за два. Молочко ферма три і два відсотки. От. Також молочко на акції сорок дев'ять двадцять п'ять. От. І того в нас послуга доставочки. А, ще був такий ось соус. Десь я його пропустила, дівчатка. Ну, також він був на акції. Взяла два пакетики. Чилі солодкий. Ну, і ще хочу вам сказати, що, я кажу, послуга доставки гривенька. шість сорок дев'ять пакет. І от така от сума набігла на тисячу двісті тридцять одна гривня. Половину пенсії. <laughs> Ну, але що зробити? Все одно все потрібно, їсти потрібно. Так що ось так ось сьогодні. Все, дівчаточка. Дивіться, згадуйте, що кому треба. Біжіть на закупи. От, дай Бог, завжди кажу, дай Бог, щоб вам усім на все вистачало. Більше не треба, тільки на те, в чому є потреба. Ми ж, ми ж не, не вибагливі. По крайній мірі, я так точно, мені не треба Косметики там хто з нас якої, парфум двадцять штук. Мені цього всього мені вистачає одних. От, і... А продукти таке, сім'я велика. Їсти потрібно, готувати потрібно. Так що, дівчатка, всім бажаю е, гарних, вдалих покупок. От, всім бажаю мирного неба над головою, доброго здоров'я і всім до зустрічі!